Разом із моделлю EcoSport, про яку ми розповідали в попередньому сюжеті про участь марки Ford у Женевському автосалоні, європейське відділення американського виробника презентувало третього представника родини Tourneo – найкомпактнішу версію Courier. Місце Courier в лінійці Tourneo не вимагає пояснень, коли усі три версії стоять поруч. З довжиною 4 метри 16 сантиметрів новачок на 10 сантиметрів довше за хетчбек Fiesta і готовий взяти на борт до 5 пасажирів та їх вантаж, а потім достатньо прудко возитиме з літровим екобустом. Тепер цей двигун стане мало не обов'язковим для усіх моделей марки, або з одним з двох дизелів – 1,5-літровим чи 1,6-літровим дюраторками. В перекладі на мову кінських сил це означає вибір між сотнею, 75 чи 95 силами. До речі, кур'єр буде існувати ще й у чотиримісному варіанті виконання, але тільки для ринку Туреччини, принаймні поки що. Радше за все, такий варіант дасть більше місця для вантажу і окреме сидіння для кожного з пасажирів. Не виключено, що такий варіант автомобілю може знадобитись не лише в Туреччині, де знаходиться один із заводів марки. Дизайн тим часом регіональності позбавлений, і в зовнішності Tourneo Courier це дуже добре видно на прикладі фар, радіаторної решітки і загальної видовженості, стрімкості ліній кузова. Всередині одразу звертаєш увагу на шкіру, якою вкрита панель приладів і частково сидіння, а також на хромовані вставки. А вже ж це спеціальна версія кур'єри в такому вигляді навряд чи користуватиметься жвавим попитом, втім, за потреби враховуйте її існування. А от потрапити у такий чи скромніший салон простіше простого в будь-якому кур'єрі, адже задні дверцята зсуваються уздовж кузову, що традиційно суттєво полегшує висадку-посадку або завантаження-розвантаження у міській тісняві, та й ризику побити власні або чужі двері майже немає. Ще більше ускладнює потрапляння в халепу камера заднього виду, обмежувач швидкості і навіть горловина бензобаку без традиційної закрутки. Таке рішення Ford називають Easy Fuel. Тепер і губити нема чого, і сама заправка стає трішечки швидшою та приємнішою. Фордівці дуже уважно поставились до безпеки і, окрім класичних передніх подушок безпеки, передбачили встановлення бокових для захисту корпуса і бокових для захисту голови, а також підколінні подушки. Крім того, кур'єр сигналізує про непристебнутих пасажирів на другому ряді сидінь. Завойовувати світ Ford Tourneo Courier почне з весни 2014 року.